Нащо мені чорні брови, нащо карі очі? Дійсно, нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Наступний твір "Героям України".
Я дуже хочу зранку на світанні, відкривши очі, промовити собі: дякую, Боже, що це були кошмари, і за вікном немає війни. Я дуже хочу не чути тої правди, не бачити, як матері оплакують синів. Щасливо жити і дітей ростити на своїй рідній, Богом даній землі. Я дуже хочу, щоб українські діти зростали в мирі, злагоді й добрі, щоб їм не довелось розповідати, що батька вбили на війні. Я дуже хочу, щоб страшна година, яка прийшла війною в рідний дім, минула, і всі герої України живими повернулись до родин.